Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, як завжди, продовжуємо очередне відео грати з вами прекрасну нашу і замечательну гру під назвою Earth 2. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали, пацани, приступаємо. Це відео у нас проходитиме на 10 хвилин, тому не знаю, що буде, то буде. Сюжети я сьогодні не писав, пацани, вчора і позавчора так само. Що, сьогоднішня наша ціль яка? Ну це не стрім, тому я цілі точно не ставлю. Ну, хочеться, пацани, хочеться завершити з прокачуванням цієї машини. Не знаю, чи ми сьогодні виб'ємо другу чи ні. Ну давайте не тратити ні хвилини і погнали. Спочатку почнемо з резини прокачувати та й все. Так, ладно, зараз у нас 36 патронів на нашій оружі. Ну да ладно, починаємо, пацани. Оце якась бронемашина, пацани. Дивимося, яка броня і що перший відлете. Чи передня, чи задня, чи середня, пацани. Так само, чи аруга відлете, чи турбіна. Мені дуже просто цікаво. От подивимось, давайте на нітрусі. От на нітро зараз все полетить, мені здається. Передньої броні, пацани, немає, передньої броні у нас. Дивимось. Так, до міточки я останньої своєї майже долетів. Так, передньої нема. Опача, і задньої нема. Опача, і середньої нема. Ні, ще середня є. Ага, у мене ще й передній капот відкинуло. Так, ще, пацани, якісь запчасті летять, у мене ще 8 патронів залишилось. Так, ох, важковато в цю горку їхати, блін. Так, ну, опача, аруга теж відлетіла. У мене 7 патронів залишилось, пацани, от вона буксує. 7 патронів у мене залишилося, але толку, якщо в мене аруга, ну, аруги нема. Чим буду стріляти? Так, ладно, пацани, давайте от через цей низ поїдемо таку. Давайте не газувати зараз, щоб економити трохи бенз, так сказати. О, вже лампочка і так горить. Давайте хоча б вийдемо з цього тунеля. Хоч з тунеля нам не вистачило доїхати, ну, заробили ми з вами 11 лямів. Ладно, хочу прокачувати резину. О, знову вискочила ця гра, яку я знімав, пацани, пам'ятаєте, український... Щось українська, не пам'ятаю. Гра про воєнних чи гра про війну. Вроді це гра про воєнних була. Вроді. Так, да, гра про воєнних. Так, опача, погнали, пацани, полетимо з вами. Чим вище ти летиш, тим тобі краще летіти, бо ти, опача, нічого не зачіпляєш. Але це не в моєму випадку, пацани, бо то, що ми з вами ще нічого поки що не загубили, вроді, да? Да. Слава Богу, слава Богу, я прекрасно здивований, так сказати. Зараз у нас що? Ми передньої броні нема, пацани. Тільки тако точно вальнувся цим роборубками та й все, пацани. І немає передньої броні. 8 патронів лишилося. Головне, не просрати знову, вибачте за таке вираження не дуже культурне, аругу. Бо якщо ми знову з вами загубимо цю аругу, вона відпаде, то це буде дуже обідно. Так, опача. Покажу, пацани, в наш бенз є. Меточку, може, ми проїдемо.
Тихо, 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 все, в мене нема патронів, добре. Так, не знаю, пацани, ну то, що ми до заправки сьогодні, напевно, доїдемо, це точно має бути. Ну маємо доїхати. Ні, ну це не ціль. У мене в відео цілів нема. Хіба що дуже рідко. Так, ладно, прокачуємо резину на останній рівень. Тепер у нас отака резина. Ну і ще поки можна, от прокачаємо трохи сателіти, пацани. Так, все, от на такій от топовій резині гонка пушка. Ми з вами зараз працюємо, ганяємо. Вчора в мене відео було трохи тихе, бо то, що, ну, вже всі спали. Сьогодні я ж записую вже 21:45. Думаю, до 22 завершу, якщо все буде добре. Ну і десь до 22:30 опублікую, пацани, це відео, не знаю. От напишіть, будь ласка, в коментах, от коли, в яке время і, от, типа, число ви побачили це відео, побачите, пацани. Ну от яким ви його зараз числом дивитесь? Я опубліковую його. Яким там? Ага, я його опубліковую, пацани, 8, коротше, 10 щось там серпня. 10 серпня, пацани, чи 9, коротше, хай там 9 серпня, 21:46, це відео я зараз записую, і що? Ну, 2024 рік. А ви напишіть, пацани, якого числа, року, типа, хвилини ви подивитесь це. От я опублікую десь до 22:30, тобто вже 22, 31, 32, то вже десь, ну, може, коротше, то я після того, як опублікую, вже через хвилину можете його дивитися, пацани, то реально, от напишіть. Мені просто дуже буде цікаво, хто, де, як і подивиться. Опа, чого в мене ще нітро є? А я як лошара навіть не знав. Опача, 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 давай, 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 давай. Ні, до заправки ми не долетимо з вами, не докотимось, ну і ладно, мені до заправочки і не треба зараз. <laughs> Дивіться, той придурочний цей зомбак як погнав. Ну ладно, так, пацани, що у нас тут далі прокачувати? Давайте з вами прокачаємо нітруху тоді вже, якщо так пішло. Ну і що? Та, а більше нам ні на що не вистачає. Так, погнали, давайте знову таки. Погнали, поки що їздимо чисто на бензі, пацани. Давайте сальтухи, все ж таки це відео називатиметься "Кручу сальтухи". Блін, ну не такі сальтухи, ну не такі, пацани, ні, не такі в мене сальтухи будуть. А що, все? А все, так от, пацани, так просто життя молодого паренька завершається. Ну ладно, дивіться, як натура. Ні, пацани, так теж не робіть такі сальтухи. Це я щось затупив. Зараз у мене, пацани, сальто буде класно. Зараз реально я хоч повний його зроблю. Чекайте, проїду десь. Мені треба чуть-чуточку горбика. Опача! О, ну це вже годиться. Це вже ця сальтуха, це як кольцо в воздусі, то воно вже годиться на щось. Опача! Ну це теж не годиться нікудишнє. Так, передньої і середньої броні нема теж. Опача, опача і о. Ні, пацани, це ми теж забуваємо за це сальто. Це не сальто. Опа, і ще й задньої нема. Ні, в мене передня є броня, тільки що нема середньої і задньої тепер. Опача, опача. Все, пацани, є сальтуха теж. Хо-хо-хо.
<coughs> Пацани, ви це бачили б що? Опача. І опача. Мінус оруга зараз буде, да? Вона на цій кришці хитається. Опа, мінус оруга. А в мене ще три патрона є. Так, давайте нитруху с вами чуть-чуть тебе дам. Давай, сальтуха, сальтуха, сальтуха. Я на все глаза закрыл. И тебе все. Ну, я вже тільки розходився, і тут закінчується нітро. Я взагалі в шоці, пацани. Це дуже обидно, але дуже. Так. Давайте що? Давайте останній рівень прокачуємо. Це нітро. Нітро у нас на повністю вже прокачуємо. Давайте починаємо з нітрухи, пацани. Я все глаза закрыл и тебе все объяснил. Снев. Снев. Не, пацаны, там матюк, ну ладно. Опача. Опачна. Опача. Так, пацани, ну що, давайте на задньому колесі роздамо з вами трохи. Бурнаут, дай бернаут. Ну я не знаю, пацани, чи ми, якщо ми до заправки доїдемо, буде дуже добре. Але у нас немає цілі цього відео. Відео наше це на 10 хвилин, дане відео, пацани, рівнесенько на 10 хвилин, тому якось і так происходит. Я не знаю, апнемо ми все прокачаємо чи не прокачаємо, вже на наступній серії тоді у нас точно має бути нова машина, друга, а то що це? Так, а вже післязавтра, пацани, то ще одна має бути машина. Ну, а вже. А, так, післязавтра це вже понеділок. Ну, вийде десь вівторок тоді завершимо це проходження цієї гри. Я думав, що. Не знаю, я думав, що в понеділок з другого тижня, пам'ятаєте, позавчора я вам говорив, ну, на тому відео. Так, ну ладно. Я вже, пацани, так запутався став. Я скажу чесно, що я втомився. От хай там небагато я записую, ну я трохи пристав. От з цими всіма відосами я трохи пристав. Тому хто не знає, я от відснімаю цей серіал, що там якісь ігри. Відснімаю шорти, короткі відео, які там в мене, ще там щось 4 відео, по-моєму, є. Відснімаю ті шорти, тоді я, пацани, йду на тиждень відпустку, тупо, от ще, може, стрім цей проведу останній, який там є. І тоді, пацани, я точно йду в відпустку, бо мене це трохи, знаєте, втомлює мене ця робота. От як, не то, що мішки, типу, я двигаю, але це говорити, придумувати, публіковувати. От я, пацани, що вечірком, щоб замість того, щоб віддихнути, там якусь білкрашу пограти, ще щось, я тупо ще думаю, яке про що відео записати і як його, блін, опублікувати, як воно має вийти. Тому хочу тиждень попробувати від цього віддихнути. Мені то обидно, що дати будуть пропадати, але ну що. Що я ж собі заміну на канал, пацани, не знайду. Кого я знайду? Та й все одно це, ну, треба буде переживати, це не, ну що. Яку мені там заміну шукати? Так, опа, опа, пацани, дивіться, як на заднього роздаємо. Я все глаза закрив. Ого, зомбак аж відлетів, блін. Так, ладно, пацани, давайте ще це останній заїзд. Я вже так розумію, що ми реально з вами не доїдемо до цієї заправки. Ладно, я вгораю, пацани. На самом деле, зараз давайте зробимо тако цей заїзд і ще останній зробимо, і тоді, не знаю, чисто дамо собі, я дам собі шанс. Доїду, то доїду, не доїду, то обидно. Опа, цей щось там пригає, цей зомбак. Так, зомбачило.
Ладно, пацани, не доїжджаю я тут, а зараз я попробую другою метою. Спочатку на бензі, а тоді на нітро. І прокачаю трохи бензобак, пацани. Погнали. Дивимося, що з цього виходить. Пацани, все, я на заправці. По-любому, да! Ну все, пацани, остання.